Крокуємо до школи безпечно. Під такою назвою правоохоронці провели акцію. Поліцейські, рятувальники, соціальні працівники та педагоги узгоджували алгоритм дій напередодні навчального року.
Щороку ми перевіряємо готовність навчальних закладів до навчального року. Проте, якщо раніше нас цікавила наявність дорожньої відмітки поблизу навчальних закладів та відповідних дорожніх знаків, то цьогоріч до даного питання додалася ще наявність найпростіших укриттів неподалік школи та можливість і уміння правильно діяти персоналу школи в надзвичайних умовах.
Два останніх місяці літа адміністрації закладів освіти та представники місцевої влади готували укриття, де у випадку повітряної тривоги можуть сховатися учні і викладачі. Приміщення вже відремонтовані та оснащені засобами пожежогасіння. Крім того, в наявності меблі, медичні препарати, запас питної води та сухі пайки. Готовність до роботи в умовах воєнного стану кожного з закладів визначалася спеціальною комісією. На теперішній час у поліцейських стоїть завдання навчити освітян правильно діяти в разі повітряної тривоги. Для цього вони разом із рятувальниками проводять тренінги у школах, під час яких радять не допустити паніки та штовханини і водночас діяти швидко та злагоджено.
Та в майбутньому на початку навчального року планується провести навчання для окремих груп дітей щодо безпечного проходження до укриттів.
Як готуєте дитину до навчання? Дистанційно чи очно?
Дистанційно. На, на випадок, е, якщо тривога, у нас є підвал, де вона може перебути тривогу.
Чому? Тривогу. Так. А чому саме ви е, готуєте до дистанційного навчання?
Бо мені кажеться, багато дітей е, це буде більше паніки, ніж вдома. До, дома ми вже привикли і знаємо, що робити. А якщо в школі, то я думаю, це буде не учоба, а просто у дітей время займати.
Угу. Скажи, будь ласка, як ти готуєшся до навчання? Дистанційно чи очно?
Дистанційно буду. <clears throat> Ну, не знаю, тому що мені так.
Чому? Безпечніше?
Угу.
Так. А на випадок тривоги, як ти будеш себе поводити вдома?
Е, В укриття йти.
У тебе вдома є укриття?
Ну, в- біля під'їзду.
Дистанційно.
Дистанційному, да.
Чому?
Ну, тому що ми переживаємо за безпеку своєї дитини.
Ага. Так.
Да.
А на випадок е, тривоги, як е, буде поводитися дитина?
Ну, дома вона знає, що ми живемо в частному секторі.
Ага. Ви маєте.
Та й у нас все-таки легше, да, у нас все-таки легше, ніж на многоэтажках.
Є підвал?
Ну, підвала у нас нема, але частний сектор все-таки, знаєте, як, скажімо, дома вона сідає, знає, де в комнатах, де внутрішні комнати.
Ага. Ти безпечніше, да?
В нас, да.
Якщо б не було війни, я б вчилася в школі, але так як е, зараз в випадку є війна, я хочу навчатися вдома, тому що це більш безпечніше.
Так.
Я би хотіла навчатися в школі е, на очному навчанні, однак е, це небезпечно, А, ось, мені на дистанційній, на дистанційці важче.
Так.
В- Ось.
Ну, безпечніше, так?
Так, так.
На випадок тривоги, як ти будеш діяти вдома?
А, спущусь в підвал.
Так, у тебе вдома є підвал.
Так, так.
Остаточна думка, звичайно, за батьками, але зараз проводяться батьківські збори, де їм показують укриття закладів освіти. Батьки можуть особисто пройти безпечний шлях до сховищ, побачити, які там умови та оснащення. Запрошуємо усіх бажаючих відвідати ці укриття.
Також ми перевіряємо родини, батьки дітей, яких вирішили навчатися дистанційно. Під час даних відвідувань перевіряємо та звертаємо увагу не лише на наявність місця для навчання, дистанційного навчання, а й на наявність місця, де дитина може перечекати небезпеку під час повітряної тривоги.
Ювенальні поліцейські також відвідали за місцем проживання родини, які потрапили у складні життєві обставини, та поцікавилися готовністю дітей та їхніх батьків до школи, їхнім настроєм, подарували набори шкільного приладдя і побажали успіхів у навчанні. Світлана Луценко, Ілля Біюль, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.